Всім привіт, з вами канал Imer Games, і я би сьогодні хотів би показати нарешті, як же ж я знімаю відео. Поїхали! Як же ж я знімаю відео? Саме перше це я о, використовую OpenBox Brots. Як ви знаєте, я використовував по моїх відео Bandicam. Вот десь тут, вот, Bandicam. Как крякнуть Bandicam, сто процентів работає. Тільки після того, як я крякнув Bandicam, я знімав відео. І, ну, я там, як знаєте, говорив. Ну, що там, все, я говорив. Щоб не мовчати. <clears throat> А коли я викладав просто-напросто в YouTube, і YouTube це просто то, що мій голос не викладало. Просте відео, це ви можете побачити в відео, моє перше відео на Counter-Strike. Зараз в мене загрузиться. Бачите, я тут <clears throat> я тут говорю, але Bandicam відео не відображає, як я говорю.
Теперь их двое.
Тому, тому я виключив це. Е, тому я видалив і нарешті я покажу, як скачати. Ну, нібито скачати OpenBox це не так тяжко злом. То, тобто не злом, а крякнутий. Тоді, от, крякнутий. Я вже його скачав і все. Добре. Добре, я поки що... Ну, Bandicam можна знімати крякнутий тільки на таких дуже мощних комп'ютерах, яких є дуже шістдесят чотири вісімдесят чотири бітна. Так як в мене встановлена пам'ять два гігабайта, всього один вісімдесят дев'ять, а всього тридцять два розрядна я е, розрядна система. Вот. Windows сім. Добре, далі. Після того, як я вже гарно зняв, звичайно, я як я хочу, ну це вже в іншому відео. Я внизу буду силочку, як скачати і як налаштувати оцю, цю програму. Добре, O B S. Далі я просто після цього перевіряю, тобто включаю куди там комп'ютер, диск D, Games і ну, Fraps, я в Fraps. І включаю це, і продивлююся, так що я там зняв. Далі я після того, як все добре, включаю Paint to Save.
Файл, новий файл, вибираю розмір і починаю змальовувати, так як не змальовувати, а малювати ескізи. Після цього вони сохраняються тут. Далі. Е, далі, далі, <clears throat> далі після цього я використовую так, так, далі я, я йду і завантажую відео. Ну, допустимо, це яка в мене була перевірка. У мене чотири секунди, тому воно дуже швидке буде. Зараз. <coughs> Вот. Я рекомендую всім так само робити. Так само, само внизу буде ссылочка е, на один канал, який робить заставки на відео. Я їх скачав, потім завантажив два на YouTube і удалив. Звичайно, я тут трохи в кіностудії підправив. І все прекрасно було. Далі, після цього, як ви скачали відео любе, і у вас вже є от, заставка на канал, ці. Не так, як не ескіз, заставка на канал. Як оця. От я її встановив, я її зараз покажу, як установити. Ну, тут приватний, я і так потім її удалю. Нічого не робіть, навіть ескіз не ставте. Включаємо відео. Додаткові можливості. Спробуйте відеоредактор, відео, відеоредактор. Далі. В самий низ. Зачекайте, в мене загрузиться. Вот, самий низ. Тут є заставка на канал. Перша. Далі просто закриваємо. Далі, і що ж ми хочемо оце? Вот. Далі переміщаємо на другу. Ну, якщо у вас буде одна, то потім це робимо. Після цього ми тут вже прописуємо нашу назву. І потім натискаємо «Створити відео». І це відео обробляється. Повторіть спробу пізніше. Перепрошуємо. Добре, це у вас буде. Якщо ви, ну, якщо на всякий випадок... Ой, що це за фігня? Чесно. Вот. Якщо у вас така фігня вийшла, та як зараз я вам покажу, то що ви, наприклад, ем... вот, там, блін, натискаєте любе, наприклад, как мать вісім ігор, додаткові можливості. І у вас, то, тобто, так як нема цього ескізу, тут тільки є ці, цих три ескіза, і тут додати свій ескіз не, нема, не написано так. Я зараз кажу, як це зробити, щоб вас було писало. Нажимаємо YouTube, заходимо в самого. Далі щось, я вже забув, тому... Ага, тут сюди на значок. Налаштування YouTube. Вот, і у вас буде тут така штучка.
Зараз, ну так. Сповіщення, відтворення. Так, огляд. Огляд натискаємо. Вот, і у вас має бути тут така штучка підтвер... підтвердити. Ви підтверджуєте по своєму номеру телефону. Після цього ви можете це робити заставки відео більше, ніж на п'ятнадцять хвилин. І робити так само свої ескізи. Далі. От, щоб ми не знаємо, скільки воно обробляється. Менеджер відео. Натискаємо. І от у нас є моє редаговане відео. Ну, у вас інше буде, от, бачите, оброблено на дев'яносто п'ять відсотків. Це вже чотири секунди, а це хвилин двадцять два. От це я скачував саму програму, я її... моє редаговане відео. Ну і от, воно вже відкрилося, відкриваємо. От, ну у нас все є. Тепер що робимо? Тепер ну, на, ми заходимо в нього і тут є. І ви просто дописуєте все завантажене, навіть дописуєте все, що вам потрібно. Далі додаткові можливості. І ваш ескіз, бачите, тут у вас має вже з'явитися користуватися ескізом. Якщо його нема, то робіть такі рухи, як я ті, що прописав. І у вас потім з'явиться. Ну, звичайно, щоб видалити відео, це дуже легко, просто то сам менеджер відео, от, видалити. Так видалити. І то саме з цим. Видалити. Так видалити. І головне дивимося, щоб відео було, не було приватним. Що, якщо як воно виглядає? Приватне відео, то це от, от замість цього є такий як замок. Це є приватне. А тут проста земля, це для всіх. <coughs> Ну все, що там? двадцятого листопада ще це зробив. І, звичайно, два перегляди, бо я не рекомендую, да, що дивіться мої заставки. Я їх роблю і все добре, окей. Тепер, якщо вас, просто якщо ви удалили відео, а воно у вас стоїть, або ви завантажили відео, а воно його не появляє, просто перезавантажите. Ну і от у вас появляється. Так само я рекомендую підписатися на канал Таня Флокс. Це канал моєї сестри, який ще не ми, він тільки в самій точці розгару, вже є ескіз, ой, це не то, тобто є вже сама, воно ще не загрузилося.
Зараз тут щось не хоче появлятися. А, чекай, бо я ж з іншого каналу заходжу. Вот. Це ми самі намалювали, вот. Тому підпи- підписуємося так само на нього. Ми в самі, самому розгарі. Ми вже дуже багато чого провели і ще чуть-чуть. І вона випустить, випустить свої перші відео. А так само літом е, ми будемо робити челенджі, та як е, дуже багато челенджів. Тому е, див, коли десь. Ну, це буде літом. Так, літом. Челенджі будемо дві дуже багато робити. І один челендж ми, може, зробимо, хто знає, пухлий кролик. А пухлий, пухлий кролик, коли ти зефірки купляєш і запихаєш собі в рот, і, і не їх не жуєш, і не, і не ковтаєш. Ти просто маєш якнайбільше зефірок напхати і сказати чітко "пухлий кролик". Це дуже довго, це дуже, дуже тяжко, тому вот, а поки що я стандартні відео хочу записую. Добре, з вами був канал Imer Games. Підписуємося на канал, ставимо лайки і всім пока.